Всім привіт! Я президент Сербії Олександр Вучич. На Україні в найближчі півроку очікується посилення бойових дій. За моїми словами, незважаючи на інтенсивність боїв в даний час, майбутні бій будуть набагато сильніше. Я міг би томи книг написати про це. Тиск на нас буде вдвічі або втричі сильніше, лякаючи страшний тиск по Косово і Метохії. Я вважаю, що якщо місяців було очевидним, що Київ перемагав за суттєвої підтримки колективного Заходу, то тепер це вже не так однозначно. З одного боку, є спільна позиція колективного Заходу, з іншого боку, є майже унісон, єдність російського народу після оголошеного розгортання німецьких танків. Раніше я говорив, що Белград може опинитися між Росією і Заходом, як між молотом і ковадлом. На мою думку, західні країни будуть намагатися завершити конфлікт в найближчі півроку. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!